Країни Північно-Атлантичного альянсу збільшать військову допомогу Україні. Так вирішили на засіданні Ради Україна-НАТО, повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Україна продовжує щодня знищувати російські ракети, і це рятує життя мирних громадян. Але здатність українських захисників оборонятися вимагає збільшення постачання та підтримки.
Засідання Ради Україна-НАТО відбулося сьогодні у Брюсселі. Скликали його на запит Києва після останнього масованого обстрілу України Росією. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович. Вона із нами на прямому зв'язку із Брюсселя. Олено, вітаємо. Які ще результати цього засідання? Розповідай.
Вітаю, колеги. Ну, з безпекових питань тут в Брюсселі зазвичай чиновники не дуже багатослівні. Засідання традиційно закрите, відбувається на рівні послів країн-членів НАТО. Український міністр оборони приєднався через відеозв'язок і, як нам стало відомо із джерел в дипломатичних колах Радіо Свобода, проінформував він не лише про стан справ після останнього масованого російського обстрілу, але й про цілі Курської операції, бо це була перша така широка зустріч західних партнерів з представниками України після літніх канікул. Тож очевидно, що питання Курська тут піднімали. Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг лаконічно відзвітував у соцмережах про те, що говорили про підтримку України, а також він засудив останню російську масовану атаку. А на сайті Альянсу його процитували із повідомленням про посилення обороноздатності України.
Союзники сьогодні підтвердили, що збільшують військову допомогу Україні. Ми повинні продовжувати забезпечувати Україну технікою та боєприпасами, необхідними для захисту від вторгнення Росії. Це життєво важливо для здатності України продовжувати боротьбу.
Вже завтра вранці тут у Брюсселі зберуться міністри закордонних справ країн-членів Євросоюзу. Прибуде так само очільник МЗС України Дмитро Кулеба. Ну а післязавтра радитися будуть вже міністри оборони країн-членів Євросоюзу. І зважаючи на останній масований обстріл, партнери України з'ясовують, які зараз в Києві є гострі потреби в протиповітряній обороні. А загалом запит України після обстрілів був дозволити бити вглиб території РФ західним озброєнням по об'єктах, з яких ведуться обстріли України, а також задіяти сусідів України, щоб ті закривали частково, збивали частково ракети на прикордонних територіях України. Як пишуть британські ЗМІ, Великобританія зараз підтримує Україну в питанні, що таки потрібно дозволити бити по Росії ракетами Storm Shadow, наприклад, але оглядається на інших партнерів в цьому питанні. А прем'єр Польщі Дональд Туск у коментарі медіа сказав, що союзники радять Польщі бути стриманими, і якщо навіть на її територію залітає невідомий дрон чи літак, особливо якщо немає впевненості, що він ворожий, то потрібно все-таки стримувати свою реакцію. Ну, український міністр Рустем Умєров написав у соцмережі Facebook, що Продовжує консультацію, зокрема із окремими країнами на двосторонній основі, щоб створити такий щит протиповітряної оборони, так званий пояс безпеки над західними регіонами держави. Колеги.
Олено, дякуємо. Це була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович із Брюсселя, де сьогодні відбулось засідання Ради Україна-НАТО.